Галина Безрук. Відомість прийшла до неї у дві тисячі чотирнадцятому після виходу серіалу «Останній москаль», де вона грала дівчину головного героя Валерія. Щоправда, вочевидь, зйомки у цьому серіалі вплинули на неї набагато більше, ніж очікувалося. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому відразу після зйомок першого сезону переїхала жити до Москви, при цьому продовжуючи зніматися в українських проєктах, таких як «Слуга народу», «Останній москаль. Судний день», «Володимирська п'ятнадцять» та «Будиночок на щастя». одинадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року вийшла заміж за актора Артема Олексєєва, від якого народила доньку, що і стало точкою неповернення. Після російського вторгнення, так само як вище згадана Регіна Тодоренко, жодного разу не прокоментувала російську агресію проти України, аргументуючи це тим, що обирає сім'ю, а не батьківщину. І, мовляв, якби люди трошки напружили свій мозок, то зрозуміли б її позицію.